Друзі, усім привіт! Сьогодні разом з вами покосимо траву за двором. Сусіди вже давно покосили, а ми, як завжди, в саму останню чергу. І сьогодні, друзі, прогуляємося по городу. Вже дещо проросло, і я хочу вам показати. Ходімте. Татко вже зранку прийшов косити травичку за двором. Переносочку взяв, пішов до розетки, зараз вімкне. Чинюшечка, це свої, не хвилюйся, мій котик. От такий хлопчик. Да. Ну хіба можливо пройти мимо такого гарного котика? Ох, тітя, лятушечка моя. А Мася, Мася біля кізільника сидить, спостерігає, соромиться підходити. Он вона. Па, ти поглянь на неї, он вона.
Хто?
Кішка під кущем.
Ну,
Чи нельзя, нельзя, лізе на плечі. О, а тут уже перші помічниці, курочки. Уже вона в трояндочки залізла. Ой, папа, <laughs> оце вона важко. Капець.
ти взяла ж не там.
О.
Катушки, наверное, сейчас попробую. Неправильно намотана леска.
А,
Если что, то прийдеться іти перематувати.
ага.
Ну, сейчас.
Друзі, так як кроликів у мене немає, а для курочок я в минулому році насушила сіна, назбирала трави для сідал, тому в цьому році я хочу цю траву зібрати і зложити на компостну купу. Нехай перегниває, а потім разом з вами будемо використовувати для моїх рослинок. Заховалася тут в своїх цвітничках, бо дуже гучно, там нічого не чути, що я розповідаю вам. Ви всі знаєте мого двоюрідного дядька, двоюрідний молодший братик моєї матусі. Він з нами проживав взимку. Е, ну, всі знають, тому що під час війни його будинок розбомбили і він проживав з нами. І це він нам подарував цю косилку. Йому не потрібна в місті, він нею не користується, а нам він просто віддав. І зараз татко її випробовує. Працює відмінно. Друзі, пішла за тачкою, хотіла травичку зібрати в свіжому вигляді. А татко порекомендував, щоб вона трішечки підсохла, потім її буде, звичайно, набагато менше. І потім я зберу і відвеземо в компостну купу. Компостну купу я майже всю вже використала, друзі. Там трішечки куточок залишився. Зараз я вам покажу. Дивіться, друзі. Трішечки залишилося куточок там вигребсти. Тут уже й курочки трішки розгребли. Уже майже нема. Ось арматуринка торчить. Тут повставляю арматуру і оцей шифер поставлю і будемо складати з вами компост. Хочу вам показати редисочку. Уже будемо скоро першу редиску збирати. Ви подивіться, як вона підросла. Спочатку земелька тріскалася, потім трішечки піднімалася, а потім, дивлюся, вже й повилазили перші листочки. Я ходжу весь час, друзі, на вгород і спостерігаю, як та що Так це ще не все, друзі. Я вже навіть обробила цю редисочку. Квіточки проходилася від тлі, трояндочки обробляла, сливки, калину і вже редиску трішки обробила. Не трогала тільки салатик і горох. Горох трішки повиходив, але ще рано. Блошки поки що немає, слава Богу. Але я весь час ходжу, друзі, і провіряю. Редисочка дуже добре зійшла. Густенько чекаємо, друзі, на петрушку. Петрушки ще немає близько. Це те про те, що я вам говорила, що петрушка в мене ніколи не сходить. <laughs> Ну, нехай. Петрушки ще рано, можливо, десь кущик вийде, мені одного кущика достатньо до салату додати. Отак землю викорчовую, як рослина жити хоче. Кожна насінинка вилізе, друзі. Якщо насіння якісне, воно обов'язково проросте. Кожна рослинка, кожна насінинка хоче жити. І якщо насіння якісне, звичайно, воно проросте. А якщо довго зберігалося, лежало, або його неправильно заготовили, то насіння, звичайно, буде лежати в землі і не проросте. Ви подивіться, як уже квіточки на вгороді в мене розрослися. Зацвіли іриси сині, а потім за синіми ірисками зацвітують жовті, білі. Тут і кремові є різного кольору. І тюльпанчики. На подвір'ї в клумбі в мене тюльпани тільки червоного кольору. А тут малинові і жовтенькі. І дуже цікава формочка у вигляді корони. Рядочки горошка. Ви подивіться, які рівненькі рядочки, друзі, кругом повилазили. Якщо десь пустота, він ще вийде. Отак холодно. Буває й дощить, але все повиходило. Дуже добре зійшов горошок. Я трішки хвилювалася, бо в мене завжди горошок виходить погано. Де-не-де і приходиться завжди підсаджувати. А в цьому році, друзі, нібито й прохолодно, і дощики йдуть, ні одна горошинка не випріла. Всі зійшли рівненькими рядочками, горошинка біля горошинка, так як ми з вами і садили. чотири сантиметри насінина від насінини. Горошок також зійшов добре, друзі. Неправильно ляска намотана, да? Чи нормально?
Та вилазить, бачиш. Надо перематувати. Ну,
Тільки салат, друзі, ще не повністю зійшов, але вже густенько. Дивлюся, де-не-де повилазив. Зараз покажу. Ось так вийшов салат. Ще не повністю весь, але де-не-де вже з'явився. От дрібнесенький виходить. Та тут зарослі буде, друзі, треба трішки почекати. Ну, що ви робите? Крякозяблики ви мої. Останню компостну купу розгрібають. Вон іще біжать. Здивована, що часничок не жовтіє. Тримається добре. Холода йому ніпочом, друзі. Зелений, соковитий, товстенький, все добре. Тільки підпушу його. Друзі, вночі в нас дуже прохолодно. Але я пройшлася, дивлюся, цибулька гарного кольору, зеленого, не пожовкла. Зазвичай, коли прохолодно, рослинки жовтіють. Листячко робиться зразу світлішим, і ми е, думаємо, що це фітофтороз. Але буває і фітофтороз така хвороба, а буває від того, що просто прохолодно. Ну, зараз рослини ще добре тримаються, слава Богу, ще не пожовтіли. Спостерігаємо й надалі. Зараз глянемо кабачечки, як там наші. Кабачків ще немає. Ні одна насінина не проросла. Чекаємо і надалі. Кукурузка також ще не вийшла із землі. Фужерчики які малинового кольору. Пелюстки цікаві. У вигляді корони. Отакі от. А ось жовтенькі. Ой, жовтенькі, з червоними крапинками. Отакий цікавий тюльпан, але ще не розквіт. Ранок, прохолодно, і квіточки дуже погано відкриваються. В минулому році набагато було тепліше, і в такий час квіточки вже цвіли. А в цьому році не спішать, не поспішають відкриватися.
Ой, який приємний колір. Красиво так. Уявіть собі, коли це все заквітує. Клубничка вже цвіте, скільки ягідок буде. А цибулька, подивіться, як піднялася. Проросте, звичайно, вона проросте. Але як вона вже піднялася. О, так. Одна в один. Ніде немає пустот. Все в цибулічки. І не пожовтіла, друзі, хоч і прохолодно на вулиці, і ночі дуже холодні. Але цибулька добра, слава Богу. Полуничка. Зацвіло. За тюльпанчиками карликові іриси. Па, ну що ти покоси, трошки відпочинеш.
Ох, бік болить.
Бік. Друзі, несу переноску на цю сторону. Зараз у ворота занесу і в каліточку винесу, щоб папі зручно було з іншої сторони покосити траву. Татко нехай відпочине, бочина в нього болить. Трішки заморився.
Надо кабель виключати, якщо що то робиш, тому що кабель може пробитий, може на сонці пересох та тріщинка там, а ти рукою провела, а він зараз мокрий, тому що він в росі був.
Угу. Угу.
І воно тебе бринкне, і ти задереш ноги.
Я зрозуміла, па.
А мені тоді тебе откачуй. Хорошо, якщо откачаю?
Да. Хорошо, якщо відкачає татко. Друзі, зараз вимкну з розетки, а потім буду проводку переносити. Мені, друзі, кстати, вже підказували, що спочатку треба з розетки вимикати, а потім працювати з техніком. Дякую велике. От татко й сам здогадався. Так, друзі, з ворот переносимо в каліточку.
Нехай.
Та щоб не запуталось, па, я трішки розпутаю, бо потягнеш і вузол зав'яжеш. Куди ти дивишся?
Та дивлюсь на твою триногу.
Тринога, вона вже поламалася. Нову заказала, і ця вже поламалася. Ламаються, па, в мене вже...
Може тобі з дубочка ювелірно зробити.
Я вже давно хочу, щоб ти мені зробив і хоч оцю закріпив як-небудь. Різьба зривається, все прокручується, нічого не тримається, ножки роз'їжджаються.
І опускається вона дуже низько, мені потрібно високо, а вона дуже низенька. І оце я зараз поставила в траві, диви, вона в траві стоїть, щоб ножки не роз'їжджались. А на бетон або на кафель ставлю, і ножки роз'їжджаються, не держиться. Ось оці ось, друзі, прокручуються. Бачите, не тримає. Тримала, але так як я працюю весь час з камерою кожного дня і по декілька часів, то, звичайно, все ламається. Поки таточко відпочиває, ми помилуємося разом з вами квіточками, які квітують. Це примулка, фіолетову он посадили, разом з вами купили. Вона ще не квітує. Буде поряд бордова з жовтою серединочкою, білою, біла і фіолетова.
Мені прийшлось розбирати, а розбирати воно не виходить. І вот этот пятачок білий, пластмассовый, не, металлический, э, это тот пятачок, кото- на который ты делаешь удар, щоб у тебе леска добавилась. Поняв? Ну, і- ну і попробував я його туди-сюди, дивлюся, воно, значить, там е, цей п'ятачок з подшипником, і на подшип, і подшипник туди у, упхнутий. Ну, упихалось воно ж, наверно, як було, все тепле, все хорошо. А я його витягнув, е, вот, і розслабив. Вот. І значить, що, що получається? Е, получається то, що е, воно слабо і випадає. Так я фольги із жестяної банки полоску зробив і упхнув. Ну, дома я покосив усе, а до Іри прийшов, в общем, той п'ятачок випав. А я подивився, подивився, а він там і не нужен, блядь. <laughs> Косю сейчас я без п'ятачка, поняв?
Таточко спілкується з маминим двоюрідним молодшим братиком.
А, чепуха, все, все так тут отлично, поняв.
Той, що в нас проживав, друзі знають, ті, ті, що давно зі мною, знають і знайомі з моїм дядечкою.
У мене он навпроти м, покосив, так у мене все одно лучше, ніж у нього. Так що не треба.
Це він косу подарував таткові.
Одна катушка, ну, на другу я не дивився, а от та одна катушка похожа на цю ж, така ж сама.
Каменеломочка уже зацвіла. Майже все. Ще деякі бутончики не відкрилися, але уже майже всі.
З таким самим п'ятачком.
Голівоньки свої відкрили до сонечка.
Но
Ну і, як завжди, на вітру хвилюються.
мені треба буде подивитися на устройство, якщо б десь схема була, щоб я його молотком не розбирав, а щоб я його правильно розібрав. І цього достатньо, щоб воно розсипалось.
Айва ще яблучки не зав'язала.
Но надо, надо схему.
Ще поки що квітує.
А названня я не знаю. Надо ж не тільки названня, а е, номер цієї катушки, тому що вони різні. Мені треба тільки встати. А, а вставати неохота.
Вот. Ну, номер це такий, типа каталожного, или я не знаю. Довгий номер. Такі номера тільки у каталоги є, поняв? Виключай. Главное, що я виключатель переробив. І сейчас, сейчас я за нього беруся, як за ручку, поняв? Не, не надо ні виворачувати руки, нічого. А ото пальцем чуть-чуть торкнувся, і воно работає отлично. Тоді, тоді було дуже плохо. Звісно, я зробив неправильно, этот, воно по техніці безопасности воно не то. Двойна вавка. <laughs> Вітер холодненький, сонечко тепленьке, в общем, холодить. <laughs> Ото такі діла.
Ідемо продовжувати працювати. Трішки відпочив і зараз знову буде косити. Половину території вже обкосив і залишилася ще половина. Як татко добре закріпив переноску на газонокосілочки. От так. На крючечок підцепив і все, нічого не мішає. Ззаді буде тіліпатися. От так. Продовжуємо. Так, і зараз хвилин десять-п'ятнадцять і травичка не буде за двором. Красиво буде, але ненадовго, друзі. Недільки три і знов це потрібно буде проходитися і косити. Трава росте дуже швидко в нас. Закріпив карабін і починаємо. Тепер Масюлечка лазить по бузку. Маська, ти на чинюшку надивилася, та сама як обізянка. Ой, скаже, оце звуки. Дуже гучно. Що, ой, забули вімкнути <laughs> в розеточку. Очечки одягнув для техніки безопасності.
Дуже пахне свіжоскошеною травичкою. Друзі, тут цілого бичка можна викормити. Чистить. Травичкою забилося. Зараз щось гостреньке йому принесу. Друзі, залишилося зовсім трішки і гарно буде за двором. Травичка рівненько скошена, так красиво. Друзі, все покосили. Тепер чисто, акуратно, як і в наших сусідів. Сирени весь час виють. Весело сьогодні було працювати, але, слава Богу, все зробили. Пока-пока, мої хороші. Мирного неба вам, побільше добра і всього самого-самого найкращого. Пока.